Справжні професіонали, які щодня доводять, що якісне регіональне телебачення існує і розвивається. Це про команду телеканалу «Кременчук». Кременчуцькі новини – це більше, ніж просто новини. Це голос громади, платформа для важливих тем і дзеркало життя регіону. Сьогодні Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення оголосила підсумки конкурсу на цифрове мовлення в багатоканальній мережі МХ5 у Полтавській області. За результатами рейтингового голосування переможцем став саме наш телеканал. Відтепер ми транслюватимемось у 9 населених пунктах Полтавщини, в тому числі і в обласному центрі.
Це позитивна подія для нашої області через те, що ми маємо регіонального мережевого мовника, який буде доносити місцевий контент у таких містах, як Гадяч, Гребінка, Кобеляки, Красногорівка, Лохвиця, Лубни, Переліски і обласний центр Полтава. Ми вітаємо Кременчуцьку міську телекомпанію, бажаємо їм швидше приступити до освоєння виграних частот і з нетерпінням чекаємо нових цікавих програм і передач від них.
Команда телеканалу «Кременчук» щиро вдячна Національній раді з питань телебачення і радіомовлення за високу оцінку нашої роботи та за надану можливість розширити мовлення.
Я хотів би подякувати всім членам Нацради, які в грудні 2023 року видали нам ліцензію на мовлення Т2 саме по Кременчуку. Пройшло більше року, майже півтора роки. Ми впевнені, що нам по силам вже працювати на всій Полтавщині. Як колись казав один з губернаторів Полтавської області, Кременчук на Полтавщині місто не перше, але й не друге. Тобто ми десь конкуруємо з Полтавою, і якщо Полтава мовить Кременчуці, нам би теж хотілося мати мовлення і в Полтаві, але, звичайно, не тільки, а й по всій області.
Ця перемога – це не лише технічне досягнення, а насамперед величезна відповідальність перед глядачами. Ми вдячні кожному, хто підтримує нас, хто дивиться. Саме ви надихаєте нас ставати кращими щодня. Окрема подяка нашій сильній, професійній і щирій команді. Ви – серце і двигун нашого телеканалу. Завдяки вашій відданості, креативу й витримці ми не просто тримаємо планку, ми постійно її піднімаємо. Попереду нові виклики, нові історії. Але наш принцип залишається незмінним – говорити правду, бути з людьми, працювати для громади та розвивати українське телебачення. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.